Ну, власне, ми продовжуємо подарунки до Дня міста для Сил оборони. І сьогодні для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій ми передаємо спеціальний одяг, особливий одяг, маскувальний одяг, все те, що потрібно для хлопців при виконанні особливих і дуже важливих для всіх нас завдань. Це доволі таки добротне придбання цього спеціального одягу за бюджетні кошти. Я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати силам оборони. Загальна вартість усього придбаного майже 4 мільйони гривень. Ну і це чергова, чергова і чергова передачка саме до Дня міста. З понеділка починаючи, ми щодня передачу для Сил оборони до Дня міста забезпечуємо. Будемо робити це і в найближчі дні. Будемо робити все, аби допомагати нашим силам оборони. Да? Ми розуміємо всі, що зустріти чергову річницю Дня нашого міста ми можемо насамперед завдяки нашим воїнам, які в ці дні, в ці хвилини, в ці секунди захищають нас, захищають наших дітей і дають нам можливість жити, працювати і мріяти про українське майбутнє. Тому величезна щира подяка всім силам оборони. А зі свого боку скажу, що ми і далі будемо продовжувати. З цього тижня будуть ще БПЛА, обов'язково будуть квадрокоптери, FPV-дрони, будуть засоби РЕБ, РЕР, все те, на що ми робимо ставку, власне, виділяючи бюджетні кошти або збираючи власними силами, власним ресурсом. Тому працюємо далі.